Ну а з нами зараз на зв'язку пане Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України. Пане Олексію, вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий ранок.
Якщо можна, давайте от в деталях, тому що, ну, як на мене, інформація така доволі цікава і навіть певною мірою суперечлива, тому що якщо навіть пригадати там події кількарічної давнини, це страйк у Голлівуді, коли через, через використання штучного інтелекту були величезні страйки акторів та сценаристів, але знов-таки, ну, і, і, і я, можливо, повторююся, але також прогнози аналітиків, що штучний інтелект, він навпаки буде забирати робочі місця, яким же чином він допоможе Україні?
Ну, дивіться, я думаю, що з однієї сторони штучний інтелект буде забирати в яких місцях, в інших створювати. Тобто такий перерозподіл ринку праці, зайнятості, можливої професії. Про що ми наголошували в нашій, <clears throat> нашій інформації, яку ви згадали, це про те, що штучний інтелект в даному випадку може допомогти зрозуміти, а що коїться з українським ринком праці, чому він такий, який його склад, скільки в нас взагалі людей. Ну, давайте почнемо з самого головного. Ми зараз не знаємо, скільки людей мешкає в Україні. Це один з самих головних показників, які ми не знаємо. Цифри гуляють мільйон туди, два мільйони сюди. Ну, це ненормально. По-друге, ми не знаємо, скільки, який стан і скільки людей в тіньовому ринку праці у нас. Ну і багато таких речей. А от використання штучного інтелекту дозволить отримати більш-менш об'єктивну інформацію, щоб зрозуміти, а скільки людей в Україні, скільки можуть працювати, скільки не працюють, чому не працюють і де б вони могли працювати. Тобто таке, ну, можете уявити, віртуальне міністерство праці.
Тобто зараз ви більше все ж таки про збір та опрацювання ось цієї загальної інформації з різних джерел, я правильно розумію?
Так, це один, одна із можливостей, із можливостей спочатку зрозуміти, скільки нас, що ми можемо, яка в нас освіта, де ми знаходимося, а вже наступний крок, де б могли б працювати ці люди, в тому числі з використанням можливостей того ж штучного інтелекту.
Зрозуміло. А як ще говорити про наступні етапи? Я розумію, що це, можливо, навіть не дуже близька перспектива і не дуже а, стрімко реалізована, але все ж таки, от, а, скажімо, етап перший, там він відбуватиметься якийсь певний проміжок часу після запровадження таких новацій. А що далі? Чи буде а, штучний інтелект, інтелект використовуватися вже безпосередньо, ну, тими ж роботодавцями або тими ж а, а, агенціями з пошуку персоналу, чи якось по-іншому?
Ну, а да, Ну, я думаю, що він вже використовується для обробки баз даних. У нас вже є інформація, що і деякі кадрові агентства залучають штучний інтелект для опрацювання резюме кандидатів, пошуку підходящої роботи, таке інше. В деяких країнах, в Китаї вже була спроба службу зайнятості під, ну, модернізувати за допомогою штучного інтелекту. Перший крок ви вже згадали, а другий крок – це пошуки підходящої роботи з урахуванням всього – кваліфікації, місця знаходження, безпеки, враховуючи стан війни у нас і таке інше. Тобто, але тут головне почати і виробити цю саму структуру, тому що у нас зараз мінімум п'ять міністерств займаються працевлаштуванням різних категорій людей. А я думаю, тут штучний інтелект дозволить оптимізувати і ту ж стратегію зайнятості, про яку ви згадали, це може бути основою для цієї стратегії.
Зрозуміло. До речі, про стратегію зайнятості буквально зараз у мене перед очима, власне, ось новини, що стосуються цієї стратегії. Я не зовсім розумію, як вона буде працювати, але все ж таки, що вона може дати, які нам зміни потрібні на ринку праці, загалом, можливо, навіть у державному регулюванні, для того, щоб ринок праці, він, ну, щонайменше повернувся до довоєнних показників, а щонайбільше почав ще більш стрімко розвиватися.
Ну, ви знаєте, стратегія зайнятості, вона повинна базуватися на деяких речах. Ну, перше, це те, що ми з вами вже говорили сьогодні, це знання реальної інформації. Що в нас реально відбувається, скільки нас, де ми є. По-друге, враховувати, я особливо наголошую, на відбудові України. А для того, щоб це знати і врахувати, ми повинні знати, що буде будуватися, що буде відбудовуватися, в яких регіонах це буде, яка там кількість населення живе, яка там кількість бажаючих працювати, їхня кваліфікація. От через ці ресурси і через ці знання ми можемо прогнозувати, тому що ринок праці, він дуже тісно зав'язаний з ринком освіти. А ви знаєте, що освіта в професійній освіті – це мінімум рік-два, а вища освіта – це п'ять років. Тобто оці синхронізація зайнятості з потребами відбудови України, можливості системи освіти і підвищення кваліфікації, це так. А по-друге, ще один цікавий момент. От ви зверніться, як той же штучний інтелект змінив підходи до, на деяких професіях. Ми ще п'ять років чи три роки тому говорили, що от треба, потрібні фахівці ай ті, ай ті, ай ті, ай ті. Що зараз відбувається? Відбувається ті, що фахівці з ай ті в такій великій кількості не потрібні, їх замінив той же штучний інтелект. Але молодь наша, ми дивимося, от починається вступна кампанія, Але знову-таки пріоритети ай ті, ай ті. Чи знайдуть вони роботу, чи ні? Тобто, по великому рахунку, профорієнтація значно відстає від тих можливостей, які створює сучасний ринок праці, той же штучний інтелект.
А яка зараз ситуація, до речі, от загалом з перепрофілюванням? Тому що, а, якщо повернутися до подій минулого року, а, тоді вже було а, чимало думок і коментарів з того приводу, що а, ну, українці, вони а, спочатку доволі скептично ставилися до зміни фаху. Ну, приміром, людина працювала менеджером, умовно кажучи, а в неї не, немає роботи, але є робота, скажімо, там водієм а, трактора. Знов-таки, це все умовно, це тільки так, припущення для розуміння ситуації. І от їй кажуть, ти можеш заробляти там навіть значно більше, ніж ти заробляв, а, або заробляла, але треба змін, змінити фах, тобто треба перепрофілюватися. Наскільки ситуація змінилася? Наскільки українці зараз а, вже сприймають перепрофілювання от як норму?
Ну, ви знаєте, життя жорстока штука, особливо під час війни, і тут багато чого міняється. Але я думаю, нам треба змінити один тренд, який вже декілька, мабуть, десятків років домінує в Україні. Що дитина повинна любою ціною, я наголошую, любою ціною отримати вищу освіту, тому що вища освіта – це такий соціальний ліфт, який тебе підніме і таке інше. Але реалії зовсім інші. Ми вже декілька років говоримо про те, що, шановні абітурієнти, шановні батьки, подумайте, можливо, спочатку треба дати якусь професію в руку, тобто пройти, отримати професійну освіту, а якщо дійсно у дитини є талант і натхнення, вона може потім продовжувати е, отримувати вищу освіту. Те, що ви говорите, це освіта навпаки. Спочатку у тебе була вища освіта, ти не можеш знайти роботу чи задоволення від неї, ти повертаєшся до професійної освіти і до конкретної професії, яка тебе сьогодні і зараз прогодує тебе і твою сім'ю. Оці тренди треба, але тут повинна бути повага, повага суспільства до людей професійної освіти, щоб не було, як раніше було. Пам'ятаєте, ти підеш в профтех, і це ти вже якийсь такий лузер, який ти втратив себе, не можеш себе знайти. Оце треба змінити. В Європі ті ж...
Так, була така історія, вона не, не дуже надихала.
Да, тут я, я, я перепрошую, я перепрошую, в тій же Європі сімдесят відсотків дітей е, йдуть в професійну освіту, саме головне. І там велика повага до слюсаря, сантехніка, зварювальника, кухара того ж, водія. Оце треба змінити. Повага до людини, а професія – це вже, як кажуть, вже наступний крок.
От, до речі, про професії. А от у низці всіх новин, які мені тут зараз трапляються, також з'явилися, вчергове з'явилися повідомлення про те, яких фахівців зараз потребує ринок праці найбільше. Ну і, власне, які зарплати. От все ж таки хочеться трішечки такої об'єктивної ситуації, що зараз відбувається з ринком праці, кого шукають найбільше, кому пропонують найбільше, кого шукають найменше. І знов таки, на які поступки, як раніше, йдуть роботодавці. Тобто тут мова і про якісь бонуси, про навчання, про підвищення кваліфікації, які вони забезпечують за власний рахунок для співробітників. А, ну і знов-таки про ту ж віддалену роботу. І е, ще якраз у цьому контексті питання про дефіцит кадрів. Він є зараз або все ж таки він зменшився?
Ну, мені трошки різануло ваше слово, на які поступки йдуть роботодавці. Я думаю, що вони, да, да, вони, вони не йдуть на поступки, да, я, я розумію вас.
Ну, можливо, трішки некоректно, я перепрошую.
Вони навпаки зацікавлені, що якомога більше людей і, саме головне, кваліфікованих прийшло до їхньої роботи. Тому вони, е, да, да, при, о, о, це абсолютно коректне е, слово, да, вони приваблюють чим?
Я перефразую тоді, приваблюють.
Е, зарплатами, соціальним пакетом. Ви абсолютно згадали віддалену, дистанційну роботу, надомну роботу, яка вже впроваджена трудовим законодавством. Тому що зараз конкуренція за кваліфікованих працівників знала, стала значно жорсткішою, і це дуже велика проблема. Фахівців не вистачає. Їх не вистачає як і кваліфікованих, їх не вистачає як і взагалі по кількості. Тому ж ми не всі повинні, ну, вірніше, були пройти ті тренди, коли ми почали говорити, що треба залучати жінок на стереотипні чоловічі професії. До речі, це великий тренд е, пішов, що треба залучати пенсіонерів, які б могли попрацювати, тих, залучати людей з інвалідністю, вже де є інформація про залучення іноземних е, працівників е, на ринок праці України. Тобто у нас, у нас реальна нехватка, нехватка як в кількісному, так і в кваліфікаційному відношенні. Але це зараз ситуація. Тепер давайте уявимо, що буде після війни, коли почнеться масова і відбудова, і реконструкція, і таке інше, інше. Тут потрібна кількість буде значно більше потрібно працівників.
Ну, тут ще є питання, як повертати тих, хто зараз за межами нашої держави, тому що процес асиміляції, він скоротився. Він раніше, там, я читала, що він був близько п'яти років, але від початку війни він скоротився до трьох років. Ну і, напевно, дуже-дуже велика частина українців, які зараз мешкають в інших країнах, виїхали туди через війну, ну, вони вже знайшли роботу там. Чи захочуть вони повертатися і на яких саме умовах?
Ну, ви знаєте, я все-таки тут буду більше реалістом, чим оптимістом. Я думаю, що з кожним роком продовження війни ця кількість буде менше, менше і менше. Спочатку говорили, що повернеться сімдесят відсотків, п'ятдесят відсотків, а зараз, якщо тридцять чи двадцять повернеться, це взагалі буде, буде чудово. Їх можна зрозуміти, в якійсь мірі можна зрозуміти, тому що що потрібно, щоб повернулося? Безпека, мабуть, це головне, друге – житло і третє – гідна зарплата. Ми, ви вже говорили про зарплати, але, на жаль, зарплати у нас не конкурентні відносно тієї ж Польщі, Німеччини, Чехії, я вже не кажу про Німеччину і інші країни. Діти пішли в школу, там вже починають мову освоювати, і це, мабуть, дуже великий виклик для України.
Ну так, це дійсно великий виклик, і е, у подальшому він, мабуть, стане ще більш таким відчутним. А яка зараз ситуація на ринку праці тут, в Україні? А я зараз до чого? Не про кількість вакансій, не про ті зарплати, які пропонують, а про віковий ценз. А якщо знов-таки повернутися там до подій там кількарічної давнини, ще до воєнних часів, я точно пам'ятаю, що був такий собі тренд на омолодження аудиторії а, споживачів, аудиторії споживачів товарів та послуг. Ну і відтак роботодавці, вони намагалися брати на роботу людей, які, ну, значно молодшого віку. І тоді проблема знайти роботу, гарну роботу для людини середнього віку вже була така доволі відчутна. Зараз ситуація начебто змінюється. Ну, принаймні про це там свідчить низка новин, які там з'являлися протягом останнього місяця. Але як воно в дійсності відбувається? Чи дійсно зараз роботодавці вже лояльно ставляться до віку шукачів роботи?
Ну, мені подобається така фраза, що війна подолала ейджизм. Я згоден з вами, що раніше шукали там тридцять-сорок років, таке інше. Це, до речі, що молодше, але я хотів би нагадати нашим слухачам, що формування оголошення про прийняття на роботу, воно забороняє там вікові, гендерні обмеження і таке інше.
Та навіть молодше.
Але е, життя було ж трохи інше. Але зараз ні. Зараз роботодавці зацікавлені, щоб повернулись люди і старшого віку. Подивіться, вже в парламенті знаходиться законопроект щодо заключення контракту на військову службу з людьми шістдесят років, шістдесят плюс. Якщо, якщо ми вже про армію говоримо, що там такі фахівці потрібні, то в народному господарстві чи в економіці такі фахівці дуже-дуже потрібні.
Вони досвідчені, вони мають. Тут інше питання, що держава повинна зробити, щоб ці люди на певний час повернулись на, на ринок праці. Якісь податкові пільги, якісь пільги для роботодавця. Якщо він уже на пенсії, отримує пенсію, можливо, варто переглянути податок на доходи фізичної особи. Можливо, для роботодавця важливо зменшити Є С В, якщо людина вже пенсійного віку отримує пенсію, прогарантувати, що пенсія буде їй не буде зменшеною, вона буде індексуватися так, як для звичайних пенсіонерів. І це дозволить скорочений робочий день, про який ви згадали, ще ті ж дистанційна робота. Тобто можливості є, було тільки бажання цьому приділити увагу.
А, тобто, а, виходить, що все ж таки зараз ситуація змінилася трішечки, от з огляду на те, що ви навели дані такі.
Вона, я думаю, що вона кардинально змінилася. Тому що потрібні, ми ж з вами говорили, що потрібні не тільки кваліфіковані, нас, нас фізично не вистачає. У нас сьогодні на одинадцять мільйонів з половиною працюючих, десять з половиною мільйонів пенсіонерів. Якщо ми не змінимо ці тренди по кількості, то ми будемо вимушені або піднімати пенсійний вік, або збільшувати податки, тому що солідарна пенсійна система, яка у нас впроваджена в Україні, вона точно так, таку диспропорцію не витримає.
Зрозуміло, в нас буквально три хвилинки залишилося. Якщо можна від вас такий невеличкий прогноз, які чинники будуть визначальними у найближчі півроку і впливатимуть на ринок праці?
Ну, перший і головний, мабуть, це закінчення війни. Друге, це все-таки я приділив би увагу, починаючи вступна кампанія починається. І рекомендації і батькам, і дітям уважно придивитися, ким ваша дитина хоче бути, не заважати їй у виборі професії, тому що це дуже важливий крок, це наше майбутнє. І економічна ситуація. Я думаю, що з однієї сторони приємно чути, що Верховна Рада вроді би не збирається збільшувати податки в цьому році. Це позитивний тренд. Якщо буде євро, євро, прискорення євроінтеграції України, це теж можливості і перспективи для України. Але я думаю, мабуть, саме головне – це все-таки максимально швидке припинення бойових дій, дій і перехід до мирної економіки.
Зрозуміло, я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Насправді дуже цікава тема щодо штучного інтелекту, доволі несподівана, як на мене, тому що, знов-таки, я, можливо, повторююся, але все ж таки дуже багато новин було про те, що штучний інтелект, він, ну, навпаки, буде таким собі конкурентом. Дякую, ще раз долучилися. З нами на зв'язку був пан Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України. Говорили про ситуацію на ринку праці. Дійсно, зараз вона змінилася. Змінилася доволі відчутно, доволі сильно. І от що стосується вікового цензу, насамперед, дійсно, це такі дуже е, серйозні зміни. І е, працівники зараз, люди середнього віку, старшого віку, так дійсно їм стало знайти роботу легше. Будемо стежити за розвитком подій. Також нагадаю, що з'явилися новини, що Україна розробляє стратегію зайнятості. Ну і трішечки про ці можливі зміни ми також певною мірою поговорили, але знов-таки з тих новин, які є у мережі, то ось ця стратегія, вона пропонує створення нових робочих місць, професійну переорієнтацію, інклюзивність і цифровізацію служби зайнятості. Ну, власне, будемо також відстежувати, тому що тут навіть у новинах наводиться певний а, часовий графік, що як відбуватиметься і коли ця стратегія взагалом може бути вже сформована і буде фінальний текст. Ну і будемо до цієї теми повертатися. Так само.